Доброго дня. Я показував в прошлому відео такий столик зробив і казав, що буду робити ще надбудову. Тобто тут ще треба його раз маслом пройти, ну, але просто зараз хочу так показати. Тут в каталогу, як правило, йде така надбудова. Ну, знову ж таки, це вона може бути, може її не бути. Тобто вона зроблена для того, щоб там були чи ноутбук ставочки, я казав вже, там якісь листки, А4, ну такі от роблять надбудову. Тобто вона незалежна, вона просто ставиться на стіл. Показую. Зараз. Хвилинку. Ось така надбудова. Вона просто стоїть не прикріплена. Її можна вправо-вліво. Вона просто стоїть, скажімо так. Знову ж таки, бачите, вона трошки по кольору не співпадає, тому що ще треба буде раз маслом скрити, щоб колір був відповідний до самої надбудовки. Так, зробив я його так само, це горіх, склейка, все. Тут, бачите, скажімо, зарізка під 45, відповідно на форматнику зарізав, тут на доміношки посадив. Тут, відповідно, так само. Тут без шурупа, без нічого. От і так само тут йде під 45. І робив причому так, що от як дошка йде, отак полоса, так вона і пішла. Бачите, от, скажімо, по текстурі вона як пішла, так і закінчилась. Нема такого, що тут, скажімо, це якась одна текстура, а тут інша. Тобто, бачите, текстура як пішла, так вона і донизу пішла. Ну, стандартно, тут під 45 зарізка. Я думаю, що це для всіх зрозуміло. Так. Така, що у нас буде. Ну, тут я кажу, якісь там А4, там положить листки чи ще щось. Ну, як правило, так роблять. Знову ж таки, вона може бути, а можна взагалі зняти, як вона не потрібна. Або як вона заважає. Ну, так вийшло. Так, а можна і закріпити. Кому треба, то, скажімо, то можна і взагалі до стола закріпити. Хоча, мені здається, це не дуже правильно буде, тому що будуть якісь отвори. Хоча можна з цієї сторони, скажімо, от на пластинки закріпити до самої стінички. Тоді не буде видно ніяких кріплень, ні як на стіничці, так і на самій надбудові. Можна зробити і так, і так. Все можна. Ну, поки що так. Добре. Дякую за увагу.
До речі, кому цікаво, ціна такого комплекта на сьогоднішній день 7 тисяч гривень. Можливо, кому буде цікаво.